Тілець, Діва, Козеріг з тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року по п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. От такий у нас переходящий гороскоп з вами виходить. З наступаючим вас. Поїхали. Що нас чекає на цьому тижні вас? Таке. Так, так, так. Щось не зрозуміло. Так, дивіться, початок тижня, кінець року. Десь будете сперечатися, щось будете доказувати, якісь свою правоту, свою точку зору і так далі. Ну, от прям, знаєте, десь драки навіть можуть бути. От, такий початок тижня для вас. Значить, тридцять перше грудня. Тут, в принципі, карта материнства, карта е, нових земель, е, карта розширення, карта можливостей, е, задоволення, знаєте, ну от, в принципі, дуже-дуже приємна карта, але мене смущає е, наступна карта башня, да? Е, що вона в собі несе, ця башня? Якийсь стане вибір перед вами. Неочікуваний. Що саме цікаве, да, по башні це неочікувано, це якби навіть не стояло у вас в голові. Це питання, ця подія і так далі. Да? Отут у нас теж карта вибору. А от, і що? Дорога. Не близько. Задоволення. Те, що хотілося. Слухайте, ну мені подобається оця башня у вас, мені дуже подобається. Вона про, яку, про якийсь вибір неочікуваний для вас, але тим не менше треба буде зробити його. Да? Вона про, знову ж таки, семірка, вона може показати як і дорогу колісниця, да? Так і знову ж таки вибір. Тобто тут от, якось жорстко, неочікувано для вас стане, от вам треба буде вибрати той чи інший путь, да, для себе. Карта також у вас є, знаєте, як Страшний суд, це як щось нове, да, в ваше життя от, зайде разом з цією башнею, з цим вибором. Зорі — це щось приємне, це щось, от, знаєте, таке прям недосяжне раніше вам. Да? І карта двоєчка кубків — це домовленості, це партнерство, це якісь приємні все ж таки емоції. Да? А далі карта повішений може показати, от якщо ви станете перед вибором, да, ви зависнете в плані вибору, ви не будете розуміти, як правильно а, робити, да, в цей, в цей вибір, скажімо так, да, куди йти, к хорошим или умним, да, і так далі. А, вот, вам захочеться все ж таки поразмислить мозгами, то есть це вот в сиюсекундний момент навряд чи зможете вирішити, да, але ця ситуація вас поставить в якесь, ну, странне таке становище, скажімо так. Далі, спілкування риби, раки, скорпіони з королем, або ви будете, якщо ви чоловік, в романтичних таких якихось енергіях, да, вам захочеться люб-, любві і ласки, як то кажуть, да? Можливо, це зустріч з чоловіком даної ем, стихії, або як психолог, друг, товариш, якому захочеться розказати все, знаєте, вилити свою душу, поспі-, ну, знаєте, таке спілкування, да? Можливо, до нього прийдете за порадою, пошук якоїсь інформації, це, можливо, пошук білетів, до речі, можуть бути, да? У когось програтися, але зачасту це от якась дія в інтернеті, коли ми щось шукаємо, інформацію і так далі. І знову ж таки карта зірки нам випадає. Карта зірки дуже гарна карта, дуже, прям максимально гарна карта, на позитиві. Да? І резюмуючи всю всю історію, виходить так, що початок тижня для вас трошки вау-ефект, завершення старого року і початок нового року трошки вам буде якби такий неочікуваний. Далі, дивіться, по діям, карта емоцій, карта переживань. От у вас, бачите, виходять оці карти емоцій і переживань, від незнання. От щось, щось буде відбуватися, і ви прям не знаєте, як себе правильно повести. <laughs> І тут показує карта пошук, пошук інформації і карта зірки. Ну, дивіться. Через інтернет, мало того, що ви будете це все шукати через інтернет, да? Але от вам буде не доставати інформації для прийняття правильного і е, окончательного, скажімо так, рішення. Так, дивимося для кожного окремо. Е, поїхали. Е, тілець. Ой, випало дві, вибачайте. Е, діва, Козеріг.
Е, Значить, дивіться, у тільців, е, отут, е, в- знаєте, в таких торможеннях, скажімо так, карти вийшли, е, робота, от там щось у вас не клеїться, не вирішуються справи. Отут також ключ не в вирішеному п- позиції, а в тому, що е, не можете підібрати, не можете вирішити це поки що питання, е, якесь на цьому тижні, поки не зможете вирішити це, що стосується роботи, щось на роботі у вас там е, не клеїться. Е, Значить, у дів е, в плані фінансів, знаєте, як будто невозможність, е, ну от, або не виплатили те, на що ви розраховували на цьому там тижні, ви не отримаєте тої суми, яка вам потрібна, да, от в плані фінансів. М, Якщо ми це е, про емоції, це якісь, знаєте, скриті такі емоції, які е, не хочеться видавати, тому що вони не зовсім в позитивному ключі, скажімо так. М, Козероги. Е, А у козерогів е, якийсь е, мужчина, який допоможе вам вирішити е, ваші питання. Ось так. Такий тиждень для вас. На все добре, па-па.